Ангели співають, Христа прославляють, всім народам цю чудову славу честь звіщають, всім народам цю чудову новину звіщають. Ми такого співаємо, яслях на сіні його Люби нас, спаси, ми не багаті, дарів коштовних не можем дати. Тож подарунок несем від себе віру та щиру любов до тебе. Тож подарунок несем від себе віру та щиру любов до тебе. Дякую.
І людина, яка багато співає, вона е, до не, да, здоровіше, і до неї е, е, хвороба.
Здоровіше.
Е, да, да, да.
Не так чіпляється. Ага.
А людина, яка...
Так, ну як я буду співати? Дома я, як ще була молода, то я куди ходила, та й співала. На й знає, як я пішов.
Мийте посуду, я граю.
А я що я то співала, співала. А тепер я як таку сідаю не раз, та й кажу, ну а він, а він каже, тихо.
А тато город іде сапати, сапу і сапає, і свище. Він так гарно свистав, що я стою, я, як укопаний.
А.
Чую, тато собі свисти, то не будь, а так файно, і всі євангельські пісні любив свистати.
Да. Файно, так, так, да, любила. А я кажу, ну, я би хотіла, ну треба май трошки громко. А він каже, потихо, бо скаже, що старі співає.
Ну, ну, співати треба.
<laughs> Співати треба. Я якось взяла один співник, другий ми посідали собі, то ти кажу, давай співаємо. Давних пісень собі кажу, а ну ти з маленького того ще знаєш.
А де в нас церкві не, не, не співає, є ясний, е, лучше інший край. У нас і співають.
Ага.
А, а, а то ви мене навчили. Я пам'ятаю, я, я був пісар, ви, ви щось там робили, і, а я взяв акордеон, правда, чуть ви взяли нижче на, на півтона, ви звідси співали її, але на слух.
Ага. Ага. Ясний край, ясний край, де Бог предвічний і святий, Божий рай, Божий рай, там святі
Спішу до тебе, по краю мій, до тебе лину, до тебе прагну, спішу до тебе, по краю мій, і в сльозах смутку, в горю та в журбі. Я тебе люблю на чужині, коли згадаю про тебе краю, то жаль стискає серце моє, коли згадаю про тебе краю, то жаль стискає серце моє.